Ось вони тут біля хесеї, слива хесея. Довго я сумнівалася, що це вона, але бачите, на молодих приростах видно чітко. Рваний її край. І такі рожеві вже починають зафарбовуватися кінчики. Красуні. Ну, багато дуже порозсаджуваних тільки цьогоріч ірисів сибірських. Але колись вони наберуть красу. Ось ще один. Ще один надзвичайний. Персиковий верх, ну такий персиковий колір. Такий у нього кучерявість така. Дуже гарні. Набирають вже свої квітконоси суцвіття гортензії деревоподібні. І підемо ще туди, там є ірис. Після дощику. Ось теж ніжність, така ніжність. Ну, мабуть, самий, який колір описати? Рожевий, з фіолетовим, змішаний. Я би хотіла отримати такий колір, ну не знаю, чи вийшло би. Ну, хіба що хтось з художників, професіоналів зміг би добитися. Ось, яка краса. Що бутони, що квіти такого персикового кольору. А скільки ж цих суцвіть? І це вже він квітує тижнів два. Хтось сказав, що вони відквітовують дуже швидко. Ну, відквітовують, коли один пагін. Але коли подивитися, як їх багато, і міняють периста гвоздичка, теж з насіння, тому бачите, як вийшло. <laughs> Різні кольори в одному кущі, бо висаджувала такими манюпусіньками, що навіть і не могла поділити. Такі пуповочки. <laughs> Таке враження, що у ромашки пелюстки облетіли, залишилася лише одна серединка, моховинка. Пуповка, до речі, ну це таке місцеве названня. Пуповка. Ось там квітують уже вероніки, розпочали. Ось. Дуже високі, мабуть, метр мають більше. І не падають. От зверніть увагу, кущ, як гарно кущ тримає себе.
Скумпія кожевина. Це листя надзвичайне. Ось уже квіточки повністю вже відквітовують і почнеться такий мох на них. Пух. Пух. Ось це є голубий. Голубий, голубий. Знову камера не передає. Величезна така квітка. Дуже гарна. Дуже гарна квітка. А цей вже майже відквітував. Майже. Майже. Оранжевий низ, помаранчевий і верх білий. Хіба не чудо? Теж квітка досить велика. Якщо взяти от моя рука, то вона зовсім ховається під квіткою. Абсолютно. Два рази більше. Жасмин Літл. Не пам'ятаю сорта далі, але він такий, що стелиться по землі. Теж гарно квітує, десь його на підвищенні би. І гвоздичка. Ось фіолетовий колір. Тут не відрізняється от такий колір і ось такий темніший і світліший. Вони сортові всі, бачите, які оці фоли. Чим більше вони такі рюшисті, тим більше. Ось цей чорний. В житті він чорний, на камері придає фіолетовий трішки. От видно на бутонах його темний колір. Дуже гарно. Дуже гарно. Ось знову асфоделіна. Масові посадки. Ну, подобається. Мені подобається. А ось там видно такі прості, прості, але вони єдині, мабуть, мають до червоного відношення. Можливо, це і є той діамант. Треба подивитися. Сортів чомусь я. Ну, вже деякі переквітували, я не встигла. Теж. Ось оці. І тут поряд був такий схожий трішки. Він дуже бархатний, такий гарний. Як бджілки тут працюють. Після дощику працюють бджілки.